Розділ 11. Зранку ніхто не вагався, чи йти далі. Навпаки, Грен навіть обмірковував, як би то йому дослідити ту закриту долину, в якій не бував ніхто із тих, хто зараз живе в цьому світі. А якщо й бував, то не повернувся, ясна річ, крім самих темних ельфів, що облаштували там свою домівку. Арвон дотримався слова відвести нас до поромника Хрона, але далі пливти з нами на інший берег категорично відмовився. Його неслухняний син Авір, певно, не дуже боявся прочухана від тата, тому прив'язався за нами хвостиком. Арвон декілька разів завертав малого додому, але, зрозумівши, що з того нічого путнього не вийде, просто махнув рукою і дозволив сину за згодою Барука знову керувати волами. «Нам далеко їхати?» – поцікавився вельфа Уч. «Ні, за півгодини маємо бути на місці», – відповів той. «А хто той Хрон і чому він цим займається?» – продовжив сипати своїми питаннями домовий. Він також темний ельф, але давно відійшов від брудних справ. Після того, як втратив одне око, він став тягарем для свого племені і, щоб не сидіти в них на шиї, вирішив піти своїм шляхом та зайнятися переправою, а заодно став посередником між темними ельфами та їхніми замовниками. А він нас не здасть стельбухами після того, як переправить, захвилювалася Дана. Ні, якщо ви йому заплатите за переправу, він буде мовчати. У нього є своя репутація, яку він цінує, інакше ніхто б не захотів користуватися його поромом. А як нам не заблукати на тому березі і знайти ту долину? Запитав Барук. Поїдете на південь і на половині шляху маєте наштовхнутися на руїни стародавньої фортеці, а звідти ви вже побачите самі скелі, що оточують долину. Де там прохід, я не знаю, ніхто так близько по своїй волі до них не наближається, тому шукати доведеться вам самим. Спасибі і на тому, подякувала за всіх Катя. Як і обіцяв Арвон, за півгодини ми були на місці. На березі річки стояв невеличкий будиночок, в якому, мабуть, жив поромник Хрон, а біля причалу на хвилях гойдався дерев'яний пором, прив'язаний через лебідку до перетягнутого через річку троса. Коли ми наблизилися, на порозі з'явився сам господар, який пильно за нами спостерігав єдиним своїм оком, на місці ж іншого була чорна пов'язка, яку носили пірати в нашому світі. Арвон зліз із воза і пішов домовлятися. З кожного із вас по монеті, а за дракона і вози по дві, бо доведеться переправлятися 3 рази, пояснив нам ельф, коли за кілька хвилин повернувся. Без проблем, за всіх відповів Барук, ми згідні. Арвон повернувся і махнув на знак згоди головою Хрону.
Ну, тоді я вас залишаю і бажаю, щоб вам пощастило і щоб вдача не залишала вас ні на мить, бо вона буде дуже потрібна, побажав нам ельф, зняв свого сина з вола, пересадив його собі на плечі і попрямував у напрямку, яким ми тільки що приїхали. Хрон виявився дуже мовчазним, було таке враження, що йому крім ока ще бракує язика. Він перевершив навіть Брука, в якого дуже важко щось довідатись чи розпитати. Перевізник мовчки взяв у Барука гроші і дав зрозуміти, що під час першої поїздки буде переправляти один віз із волом і Муню. Коли було все готове, він взявся за лебідку і щодуху почав її крутити. Пором зрушив з місця і за тросом почав прямувати до протилежного берега. За півгодини він повернувся. За другим заходом на пором затягнули ще одного воза, попливли також Барук і Брук. На третій раз вже переправлялися всі, хто залишився. Трохи більше як за годину ми були на потрібному березі, а Хрон, так нічого й не промовивши, почав уже самотню переправу в зворотньому напрямку до свого будинку. Ми посідали на свої вози, почекали, коли орк визначить точний напрямок, і поїхали далі. Якщо Хрон так зі всіма спілкується, то, гадаю, і справді нема чого остерігатися, навряд чи він нас здасть, подумав уголос Уч. Та він переплюнув навіть Брука з Друком. Вони ще порівняно з ним великі оратори, пожартував Барук. Так і так, погодився з ним Уч. Ми ще раз переконалися, що орк вказує пальцем у потрібному напрямку, коли на горизонті почали вимальовуватися руїни старої фортеці. Вони невідворотно наближалися і вражали своєю колишньою величчю. Дві охоронні вежі розвалилися повністю, одна була напівзруйнована, а четверту час чомусь вирішив не дуже чіпати, тож вона так само, як і віки тому, видивлялася небезпеку на дорозі своїми вікнами-бійницями. Між вежами місцями ще зберігався багатометровий мур, в якому зяяли провалля. Можливо, це була робота часу, а може, наслідки кривавих битв. «Заїдемо?» – запропонував Грен. «Ймовірно, щось цікаве знайдемо». «Точно», – погодився з ним Уч. «Є шанс, що там десь скарби заховані, які нам точно не зашкодять». «В тебе в голові одні скарби, ніби в світі більше нічого цікавішого не буває», – присоромив його Муня. «А що ж може бути більше цікавіше за скарби?» – не зрозумів домовий дракона. «Історія», – вирішив навести свій приклад Грен. «Ну, так скарби то і є історія, їх же хтось колись заховав, і вони вже самі по собі стали історією, яку цікаво знайти і дослідити», – не здавався Уч. «Ага, а заодно можна непогано нажитися», – підтримав його орк. «Ну так однією історією ситий не будеш, її краще досліджувати на повний шлунок», – продовжив доводити свою правоту домовий. Тут було важко з ним не погодитись. Як на мене, на голодний шлунок взагалі щось досліджувати не дуже приємно, та й невдоволені звуки в животі постійно заважають.
Ми з'їхали трохи вбік з дороги, волів залишили пастися, а самі рушили до фортеці. Знайшовши більше провалля, щоб Муня міг туди пролізти, ми опинилися всередині, в коридорі, що вів до незруйнованої вежі. Пробоїни в стінах давали достатньо світла, щоб дивитися під ноги на випадок перепон, а дивитися було потрібно, бо розгардіяж був ще той. Навкруги валялося каміння, інколи траплялися уламки старих меблів, що якимось дивним чином збереглися до сьогодні, а на стінах траплялися затискачі для смолоскипів з чорним нагаром на стінах. Потрапивши у вежу, ми надибали гвинтові завалені сходи, що вели десь вглиб фортеці. Вони також підіймалися вгору, мабуть, до оглядового майданчика на самій башті. «Я на гору не полізу», – повідомив нам Муня. «Боюся, сходи мою вагу можуть не витримати, тому я вас краще тут зачекаю». Ми почали сходження, і мушу вам сказати, воно було не з легких. Я не рахував сходинок, але коли ми дісталися до самого верху і вийшли на майданчик, я добряче захекався, ніби на 10-й поверх піднявся. Але воно того було варте, зверху відкривався чудовий краєвид. З одного боку під впливом вітру коливалося безмежне зелене море лісу, а з іншого таке ж різнобарвне поле, вдалині якого вимальовувались силуети скель, до яких нам, певно, і треба було дістатися, щоб знайти вхід у долину темних ельфів. «Вау!» – тільки й змогла сказати Дана, бо почуття справді переповнювали. «Не те слово», – підтримала її Катя. Отак би розправила крила і полетіла. Ага, головне, щоб не так, як дракон з урвища на п'яну голову вчився літати, промайнуло у мене в голові. Нам туди, більш прагматично тицнув пальцем у бік скель Барок. Угу, погодився з ним Брук. Постоявши ще хвилин 10 і насолодившись краєвидами, ми почали спускатися вниз, до Муні. Той же часу марно не гаяв і вирішив розчистити трохи прохід у підземелля, знаючи, що Грен і Уч від свого не відступлять, поки не дослідять усі закутки. Довелося також закотити рукави і взятися до роботи. Ще через півгодини напруженої роботи ми спромоглися очистити прохід, щоб по одному, не рахуючи Муню, пролізти в нього і спуститися донизу. Але для цього вже потрібно було освітлення. Барок побіг до своїх возів і приніс декілька смолоскипів. Запаливши їх, ми полізли в невідоме. Пройшли з десяток сходинок, смолоскипи замерехтіли і ледь не згасли. «Потрібно зачекати», – сказав Грен. «Тут, певно, було давно все закупорене і зараз мало кисню. Треба, щоб він надійшов через прохід, що ми розчистили». Довелося почекати хвилин 10, доки смолоскипи перестануть мерехтіти і перейдуть в своє нормальне плавне горіння. «Можемо продовжувати», – скомандував Грен, і ми рушили далі.
Спуск виявився недовгим, і ми незабаром опинилися в просторому порожньому підземеллі. Уч відразу почав бігати зі смолоскипом по всіх закутках, заглядати в кожну шпарину і простукувати стіни на наявність порожнин. Так він сподівався виявити скарби. А от вченого зацікавило зовсім інше. Він роздивлявся уважно написи, зроблені на одній зі стін. «Грен, що там цікавого написано?» – запитав я. «Це знахідка віку», – не стримуючи почуттів, повідомив той. «Не знаю, хто ці записи зробив, але тут розповідається про походження темних ельфів». «Дуже цікаво. І звідки вони з'явилися?» – поцікавився Барук. Тут сказано, що це сталося багато віків тому, почав перекладати вчений. Коли жив собі один великий мисливець ельф на ім'я Вілар, якого вигнали з племені через його складний характер і зверхність. От він і пішов блукати світом, заробляючи собі на життя тим, що в нього найкраще виходило – полюванням на тварин. Одного разу він зупинився в одній із таверн, де господарем була заздрісна людина, яка запропонувала ельфу нову роботу – вбити конкурента. Хоча він ніколи цього раніше не робив, але погодився, бо гроші були запропоновані чималі. Вілар умів чудово вбивати тварин, то чому б йому не спробувати вбити іншу розумну істоту? Так він став першим найманим вбивцею, і йому це сподобалось. Невдовзі пішли чутки про його темне заняття, і вже в скорому часі ельф не мав відбою від клієнтів, а гроші текли безперервною річкою. Потім до нього почали приєднуватися інші ельфи, які хотіли легкої наживи і не боялися забруднити свої руки чужою кров'ю. Так утворилося ціле нове плем'я, і назвали їх темними ельфами. Вони оселилися в долині, що була оточена зі всіх сторін скелями, і збудували там своє поселення. Там найманці віками відточували свою майстерність, ставши наймогутнішими вбивцями на планеті, закінчив Грен. Виходить, що й до цього доклали руки заздрісні люди, підсумував я, і чомусь я зовсім цьому факту не здивований. Я також, погодилась зі мною Катя. Тим часом Уч все-таки щось знайшов і тому кликав нас до себе. «Що там в тебе?» – спитав Барук. «Невже скарб знайшов?» «Щось знайшов, тільки наразі не знаю що», – повідомив домовий. «Тут є порожнина», – постукуючи по стіні, показав він нам місце. «Ану відійди», – скомандував Барук і, розігнавшись, щосили вдарив ногою по вказаному місці. Стіна встояла, але по ній пішла тріщина. Тоді орк перевів подих і ударив вдруге. Цього разу стіна не витримала, і нога Барука застрягла в отворі. Орк акуратно звільнив її і оглянув на наявність поранень. Все обійшлося, було видно лише кілька подряпин. Уч нетерпляче кинувся до створеного отвору і посвітив туди смолоскипом. Там якийсь старий лук і маленький футляр, розчаровано повідомив він.
Щоб витягнути зброю, довелося дірку розширити. Лук хоч і був старовинний, але зберігся добре, певно через те, що був покритий лаком і тому мав захист від вологи. А от у футлярі лежав лише маленький клаптик паперу, на якому був напис «Лук Віллара». «І що нам тепер з цим мотлохом робити?» – поцікавився Уч. «Не знаю, але краще взяти з собою», – запропонував Барок. «Можливо, буде нам в нагоді, і ми комусь його зможемо продати. Як-не-як, це таки історична цінність і, можливо, когось зацікавить». «Ага, може зацікавить якраз темних ельфів. Це ж зброя засновника їхнього племені, і ми зможемо обміняти його на протиотруту», – подав ідею Грен. «Можливо, але я б так не ризикував, і краще їм взагалі на очі не потрапляти, бо швидше за все вони спочатку стріляють, а потім вже розбираються, що й до чого». Не був так оптимістично налаштований Брук. Лук і футляр ми таки взяли про всяк випадок і, не знайшовши більше нічого цікавого, пішли назад на гору, де нас чекав Муня. «Ну що там?» – поцікавився він. Грен йому коротко все пояснив, поки поверталися до своїх возів, і ми рушили далі в напрямку скель. Ще через декілька годин стояли біля їх підніжжя. Проходу ніде видно не було, тому ми вирішили залишити вози і Муню тут, під деревами, які б захищали їх від сторонніх очей, а самим розділитися і піти навколо у дві сторони. Так було непомітніше і безпечніше пересуватися, шукаючи вхід у долину. Зустрітися домовилися увечері на цьому ж місці. Я з Катею і Бароком пішли обходити скелі по лівій стороні, а Уч, Дана, Грен і Брук по правій. Йшли нишком, прислухаючись до кожного шурхоту, доки сонце не почало хилитися близько до горизонту, але нічого і нікого не виявили. «Час повертатися, скоро буде темніти», – сказав Барок. «Можливо, нашим друзям пощастило більше». Ми розвернулися і рушили назад. Коли повернулися, то вже стемніло, і наша друга група була на місці. Орк був правий, їм пощастило більше. Вони на прохід натрапили вже за годину, тому залишалось дочекатися ранку і рушати непомітно в лігво темних ельфів на пошуки жовтої змії з червоною головою. Вогонь вирішили не розпалювати, запалили тільки один смолоскип і за його допомогою повечеряли на швидку руку. Потім розбились на пари для чергування і полягали спати. Наша з Катею черга була першою. Ми насторожено декілька годин вдивлялися в ніч і прислухалися до звуків, але нічого надзвичайного не почули. Тоді розбудили Уча і Дану, а самі закутались покривали і, міцно обійнявшись, лягли спати.